Кожен, запам'ятай, кожен, хто досяг успіху, проходив через свої страхи і через свої сумніви. Це нормальний процес. Головне, як ти на це реагуєш. Не дозволяй сумнівам зупиняти тебе. Як тільки ти зробиш перший крок, все зміниться. Почни з малого, і результат не змусить себе чекати. Якщо ти постійно хочеш використовувати свій потенціал, треба впроваджувати корисні звички. Наприклад, читання двадцять хвилин в день, вправи для розвитку умінь чи планування дня. Це не займе багато часу, але дозволить поступово зростати і рухатися вперед. Твій потенціал чекає, щоб ти почав діяти. Усі ресурси вже навколо тебе. Тобі залишилось тільки почати. Запам'ятай, перший крок завжди найважчий, але саме він відкриває шлях до всього нового і того, що ти хочеш досягти. Так що зроби цей крок сьогодні. Почни діяти зараз.